Меседж і наратив про сатанізацію захопив просто увесь російський інфопростір. Вочевидь, прийшла якась методичка, якась рознарядка, не лише говорити із російського зомбоящика про це, а й так само ось Кадиров зачепив цю тему. Ну і, звичайно, що пропонує він після того, як задвохсотили його ем, кадирівців, які воювали на стороні Російської Федерації проти українців, закликав більше людей мобілізуватися і брати до рук зброю, а яку зброю самі собі знайдіть, бо вам її ніхто не видасть, так само, як і форму. Ну, але ця тема, знаєте, вона така стала наскрізною червоною лінією учорашнього дня на російському Геббельс ТВ, тому що у пропагандиста Соловйова теж сталося загострення на темі чортів і сатани. Він з піною у роті назвав жителів російського Єкатеринбурга сатанинськими виродками. Схоже, доведеться викликати екзорциста.
Давайте, мрази, сатанисты! Люблю я вас выводить на чистую воду. Когда я говорил Екатеринбургу, когда я говорил, что бесы у вас ходят, когда вы не смотрели правде в глаза, когда вы пытались защищать и говорить: Владимир Дольч, ну зачем вы так, в суд на меня подавать? Кто из вас скакал, сволочей, и не хотел, чтобы был храм? Теперь что вы скажете, сатанинские выродки? Как вы посмотрите в глаза ребятам с Уралвагонзавода? Как вы посмотрите в глаза ребятам с УГМК, со многих других заводов? Как вы посмотрите в глаза тем из вас, уральцев, которые верой и правдой защищают отчизну? Вы, прыгавшие скоты, бесы! Как вы теперь будете реагировать? Храмы вам были не нужны? Сатанинское отродье! Ну вот идите в свое капище, в Ельцинский центр. И власть ваша пусть наконец определится, с кем она. Депутаты у вас там всякие письма писали. Где сейчас этот подонок? Город, древний город славный. Встань и опомнись. Скинь с себя всю эту смердяковщину, всю эту мерзость, всю эту ройзманщину скинь с себя.
Знаєте, хотілося б сказати, що росіяни зійшли з розуму, але я зловила себе на думці, що вони зійшли з розуму вже давно, і це просто такий собі черговий доказ цієї тези. Ну, кумедно спостерігати над тим, як росіяни просто чубляться між собою, вже шукають винних, тому що дійсно бентежить їх те, що вони програють на усіх фронтах у війні проти України. Ну і треба ж когось знайти винними, до чогось причепитися. Ну, але, знаєте, таку ем, справжню суть ем, цієї промови Соловйова не всі зрозуміли, тому що ем, це не вирвано з контексту. Ось так просто він вирішив звернутися до єкатеринбуржців. Так ось ми вирішили трошки розібратися у такій передісторії, до чого ж вів Соловйов. Суть претензій Соловйова до єкатеринбуржців, вона залишилася нечіткою, про це пишуть ЗМІ. Гнівна лайка спочатку летіла на адресу наволочі, яка була проти будівництва храму у цьому місті, а через секунду журналіст розносив уже критикуючих хід проведення так званої спецоперації і закликав сатанинське отрод'є, оце як він назвав, стати пліч-опліч з воїнами. Ну дійсно, чому ж ти сам, Соловйов, не підеш, не візьмеш до рук зброю і не підеш на фронт, а можеш лише зі свого зомбоящика закликати. Так ось поєдинок оцей так званий Соловйова з Єкатеринбургом, він триває вже досить давно і перетворився уже на цілу сагу, ем, затягуючи нових і нових персонажів до цієї дискусії. Так, у квітні телеведучий у своєму шоу назвав Єкатеринбург центром мерзотної лібероти, це цитата, яка породила багатьох покидьків, які тепер ховаються за кордоном. У відповідь губернатор Єкатеринбурга Куйвашев заявив, що пишається цим містом та його жителями, назвав їх вільними, сміливими та вміючими критично мислити. Він також натякнув журналісту, що е, тому поки що не варто з'являтися у Єкатеринбурзі. Я думаю, що після цього спічу так точно його там місцеві жителі не чекають. Ну і бачимо, що як, власне, репресують і до якого тиску вдаються ем, і чиновники, і ось такі представники російської пропаганди з приводу тих людей, які інакодумці і які ем, думають по-іншому, не сприймають російську владу, не сприймають кремлівський режим. Е, ну і ось, власне, на цей спіч відреагувала влада Єкатеринбурга. Там заявили, що у телеведучого Соловйова осіннє загострення.
Депутат міської думи Єкатеринбурга Костянтин Кисельов прокоментував нові нападки на місто та його владу із боку телеведучого Соловйова. В інтерв'ю кореспонденту видання «Підйом» той заявив, що найімовірніше слова ведучого пов'язані з осіннім загостренням. Їх Кисельов назвав шизофренічними. Також чиновник сказав, що ця істерика – це показник того, що вони все правильно роблять в Єкатеринбурзі. Російська пропагандистка тим часом Ксенія Собчак і журналістка теж не лишилася осторонь. Вона прокоментувала цей випуск програми і ось такою публікацією відзначилася. Шановні читачі та колеги, мені не іронічно здається, що наш добрий товариш Соловйов одержимий бісами. Потрібен загін екзорцизму, потрібна свята вода, не знаю, там осиновий кіл про запас. Він наступного місяця покриється вовною і вистрибне на Ленінградку різати курей і автомобілістів. У свою чергу ось таку, такий пост написала інша російська пропагандистка Ксенія Собчак. Ну, дійсно, уже чвари починаються у російських колах, колах еліт, колах медійників, можновладців. Ну і ми цьому не можемо не тішитися, тому що чим швидше вони там перечубляться, тим швидше ми, тим ближче ми до перемоги, тим швидше Росія до розвалу цього імперського їхнього режиму. Ну, а